Мене звати Богуцька Людмила, я дружина загиблого військового. Зараз займаюся будинком, дітьми. Толік був дуже гарною людиною, звичайно, і непростою людиною. Як і всі ми були, був різним. Для нас він був дуже турботливим, дуже добрим, завжди усміхненим. Був гарним товаришем, завжди підтримував, відкликався і допомагав, якщо його просили про це. І дуже цікаво, але він був такий різносторонній, так? Тобто все йому давалося. Він і знався на будівництві, і електриці, і ремонт машин. Гарно куховарив, <laughs> як для чоловіка, іноді навіть заміняв мене на кухні. Тому багато чого йому давалося, і... але для нього все ж таки головне було сім'я. А саме, мабуть, заради нас він і пішов в військкомат. Тобто він сказав, що мені треба захистити, захистити своїх синів, свою сім'ю.
Що не можна допустити, щоб вони прийшли сюди. Ми знали один одного ще до того, як почали зустрічатися. Тому я б могла сказати, що в нашому житті подружньому, перш за все, ми були найкращими друзями. Ми завжди могли е, говорити довго, годинами про все. У нас не було таємниць один від одного. І це було дуже добре. Звісно, <laughs> були різні ситуації. Ми могли і сваритися, і миритися, але ну, він завжди з величезною повагою ставився до мене. В нашій сім'ї було рівноправ'я. Тобто не було таких, скажімо, жіночих або чоловічих обов'язків. Звісно, він дуже оберігав мене, і я, ну, не дуже зналася на якомусь побуті обслуговування будинку. Він все це взяв на себе, і коли його не стало, я зрозуміла, що я дуже багато чого не знала, багато чого не вміла, і що все це прийдеться робити самостійно, ну, наприклад, обслуговування автомобіля. Так? Ну, якось сіла та поїхала і не думала про те, що щось треба зробити, відремонтувати. Для мене завжди було, що рибою займається чоловік, це чоловіча справа. Ти зловив, ти оброби, ну і якщо хочеш, приготуй. <laughs> Звісно, могла приготувати і я, але ось чомусь і досі, наприклад, я рибу не готую. <laughs> Досі. Вже більше року пройшло, як Толіка нема, і, і ну, коли майже два роки, як він поїхав, я досі її не, жодного разу не готувала. По можливості, звісно, діти допомагають, але, звісно, але більшість все ж таки лягло на мої плечі. Звісно, мені дуже допомагають мої рідні, мої батьки, мої близькі родичі. Якщо щось треба, я, звісно, звертаюся до них. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, ось з самого ранку двадцять четвертого лютого, саме він мені сказав, я просинаюся зранку, ще нічого не читала, не дивилася, а він мені каже, почалася війна. Я Яка війна? Що ти таке кажеш? Ну, такого не може бути. Тобто ми ж ніхто, ну, не міг повірити в це. І потім я знаю, що він ходив записатися в Т Р О, але тоді було так багато бажаючих, так, що просто сказали, ну так, ми вас запишемо, але будете в черзі. Десь пройшов місяць, у нас в країні відбувалися жахливі події, сталася Буча. І, ну, я думаю, саме тоді він вирішив, що ну, не можна гаяти часу, не можна чекати. Він пішов до військкомату, але в нього не було військового досвіду, і тому йому сказали, що так, пройшов медкомісію, чекайте, чекайте дзвінка. Ну і пройшов місяць, ніхто не дзвонить. Знаю, що він пішов знову. Каже, я піду знову, запитаю, ну що там, ну як, як це? Ну, сказали, чекайте, але нічого немає. Мабуть, він ходив раза три-чотири до військкомату. І потім якось ми вже і не думали про це, так, і йому привезли <laughs> повістку влітку. Я б не сказала, що він там злякався, так, чи ще щось. Тобто він, він був готовий до цього. І коли він поїхав, багато чого розповідав, і я розуміла, що ось він відчуває ту відповідальність, таку чоловічу відповідальність. У нього були такі думки, що ось ми зараз дуже швидко все зробимо і війна закінчиться. Тоді саме був, було визволення Харківщини, він був в Ізюмі, потім в Лимані. І було якесь натхнення, <laughs> вже навіть казав, скоро ми будемо в Луганську. Їх підрозділ, їх бригада, вони захищали Кремінський напрямок. І ось саме в селі на трасі Сватове-Кремінна вони потрапили під танковий обстріл, і він загинув. двадцять дев'ятого грудня він мені останнього разу дзвонив.
Це було вночі, тому що було погано зі зв'язком у них, на жаль, і ми не так багато, на жаль, розмовляли. А тридцятого я тільки отримала повідомлення, навіть не було в нього можливості подзвонити. Він нас вітав з прийдешнім Новим роком і сказав, що буде на виїзді і зв'язку не буде декілька днів. І виявляється, потім другого січня ми дізналися, що тоді, тридцятого грудня, вони загинули. Ми дуже чекали, тому що з початку грудня йому постійно обіцяли, що він приїде на декілька днів, його відпустять десь на тиждень. І ми постійно ось були в очікуванні, що все, він буде, буде, буде вдома. Ну і так вийшло, що приїхав, але трошки не так, як гадалося. Він намагався мені телефонувати майже кожного дня. Якщо не було зв'язку, а, або зв'язок був дуже поганий, іноді ми чули тільки якісь куски фраз, так, обривки фраз і все. Але ну, все ж таки намагалися все, все одно спілкуватися. Або ж, якщо не було зв'язку мобільного, то він намагався, якщо був вільний, звісно, то телефонувати, ну, через месенджери, тобто у них був Starlink, і ось знаю, що всі хлопці збиралися, їх багато, чути, що всі розмовляють, всі, всі телефонують до своїх рідних. І ось майже кожного дня намагалися. Звісно, коли, коли були виїзди, то він попереджав, це десь три-чотири дні, все, зв'язку немає. Дуже багато виявляється, я просто навіть в той час не задумувалася про це, що а, такі складнощі можуть бути і а, з ремонтом. Звісно, просто всім цим займався Толік, і Толік сам міг лагодити дуже багато чого, тобто ми навіть не зверталися до когось Спеціально, тобто він сам все робив, а тут я одна з цим всім залишилася, то, звісно, ось це не дуже просто. Звісно, немає тата, який би сказав, там, що ви робите. Іноді хлопці, хлопці вони є хлопці, вони е, намагаються тепер бути самостійними, казати, що вони все вирішать самі. І немає такої для них підтримки чоловічої. Звісно, брати мої намагаються їм допомагати, якщо виникають якісь питання, але все ж таки тата них не вистачає. Мої рідні, мої рідні, вони завжди поруч, мої батьки, мої брати і сестри. Толіка е, рідні також постійно турбуються про те, чи все у нас добре. Вони живуть далеко, в іншій області, але е, постійно також на зв'язку. Тобто, ну, я не лишилася одна. Не відкладати на потім якісь слова. Тому що тільки коли втрачаєш, ти розумієш, як багато чого ти міг зробити. Я, наприклад, дуже себе корю за те, що, звісно, там було складно в Лимані, тільки коли вони війшли, але потім вже трошки стабілізувалася ситуація і треба було не чекати, а їхати самі. Ось я, я, я думаю, ну чому я це не зробила? Тому що зайві обійми, зайві добрі слова, які ми скажемо своїм близьким коханим, вони дуже важливі зараз. Після загибелі я, я побачила, що дуже багато людей відгукнулося. Просто, звісно, це рідні, але й просто знайомі. Всі намагалися допомогти, тобто писали, телефонували, як можна допомогти, просто приїздили, щоб обійняти. Тобто люди не стоять осторонь. І я не знаю, може комусь не вистачає допомоги, але мені здається, Є вона, є, тільки треба озирнутися. Я б побажала, що е, не забувайте, не забувайте наших воїнів, не забувайте про їх сім'ї, їх рідних, тих, хто очікує своїх чоловіків з полону. Підтримувати, підтримувати, донатити обов'язково, допомагати волонтерам, тому що їм зараз дуже складно. Тої хвилі, яка була колись, немає, так, добра і допомоги. І, але не, не можна втомлюватися, бо наша втома, вона грає на руку ворогу. Я бажаю нашій країні перемоги, тільки перемоги. Я дуже вірю, що всі наші втрати не дарма, що все, що відбувається, це не дарма, що все буде добре, якщо, ну, звісно, можна сказати, що у нас щось добре.